Сніг розтанув, да? І він із заплави змиває все, що може змити. А там буває, що складують різні хімічні речовини, що застосовуються у сільському господарстві, добрива, гербіциди, пестициди. Інший варіант, коли їх вносили у ґрунт у надлишковій кількості, і їх змиває теж водою разом з ґрунтом. Дуже часто таким чином річка хімічно забруднюється.
На тому тижні ми відібрали пробу води, і ми не помітили якоїсь кардинальної зміни у складі води. Не зріс ні азотамоніни, ні нітрати, ні хлориди, ні фосфати, ну, те, що може бути в агрохімікатах або в пестицидах. Тобто стан води, який був, то він такий залишився.
Це ґрунтовий грибок, який перебуває в ґрунті, пліснявий грибок. Під час потрапляння його до органів дихання птиці він набуває патогенності, тобто спори проростають. Він мог потрапити ще за теплих погодних умов, але ж грибок розвивається повільно. Під час розтину було встановлено загальне виснаження, тобто вони не харчувалися, що вже декілька діб.